Вітаю, шановні колеги! Я Мазяєва Олена Сергіївна, вчитель інформатики гімназії три міста Дніпро. Дистанційне навчання в гімназії організовано в закритому середовищі Google Workspace for Education з метою безпеки учнів і вчителів. Кожен учень і кожен вчитель, зареєстрований в середовищі, отримав персональний корпоративний аккаунт, в якому відбувається освітній процес. Для того, щоб навчити вчителів працювати в цьому середовищі, були проведені офлайн-курси, а також створений Google клас вчителям про дистанційне навчання, в якому деякі вчителі є викладачами, всі інші вчителі гімназії є студентами, а також всі необхідні матеріали для навчання структуровані за темами і викладені в логічній послідовності. Наприклад, все, що необхідно для запису відеоуроків. Як якісно і зручно зробити демонстрацію презентації. Як зробити запис уроку в Google Meet. Як завантажити відеоурок на YouTube до свого каналу YouTube. Деякі поради записують самі вчителі, щоб потім колеги в зручний для них час могли опрацювати і використовувати в своїй роботі. Наприклад, як завантажити відеоурок на YouTube від вчителя інформатики Яковець Марини Володимирівни.